В лісі звірів є чимало, всім живеться там цікаво. Пригадайте, малюки, хто де мешкає, скажи. Білка селиться в дуплі. Їжачисько у кублі. А ведмідь в глухій барлозі. Мудрий лис живе у норах. Лось і олень в лісі походжає. Вовк у лігво поспішає. Заєць під кущем трясеться, а кабан по лісу мчиться. Молодці малята, пригадали, хто де в лісі проживає.